Іди сюди.
О.
Тестуємо маски для... Е... Тестуємо маски проти чорних цяточок. Так, це спеціальний набір, в якому є такі чорні палички і спеціальні, спеціальні полосочки. Отак вони виглядають. В наборі також був пінцет, і вони прям так нормально просочені.
Ну ти брехуха, там не було в наборі пінцета.
Я до цього діставала просто вже.
Ну добре.
Коротше, це такі маленькі диски. Вони чимось просочені. І тут точно є B H A кислота.
Угу.
Нічим не пахне. Я не дуже розумію, як це. І посидіти так треба буде хвилин десять-п'ятнадцять. Це нова для мене штука, до речі, я ще не користувалась.
І я. Чекайте на нас.
Пройшло п'ятнадцять хвилин, і давайте це вже знімемо. Тобі цікаво?
Та, дуже. Мене розриває від цікавості. Що ж там буде?
Може, треба було довше потримати? Як це робити? А, ні! Ні, офігеть! Я не знаю, чи видно. Я думала, воно прям капець як вилізе, а воно щось, щось не сильно вилізло. А ну, а що буде в мене? Я нічого не бачу. Воно, типу, щось чуть-чуть відходить, але я думала, буде прям більше. Коротше, або в мене дуже чистий носик, або ми щось неправильно робили. Діліться, хто користувався якимись такими штуками, і скажіть, як правильно це зробити. Я подивилась відео до і після, і, в принципі, насправді носик виглядає чистішим. Навіть на доторк став прям такий гладенький-гладенький. А у тебе?
У мене взагалі виникає відчуття, що в мен- мені як новий ніс пересадили. В- Він і дихає краще, і на дотик воно, ну, дуже потужно.